Доброго ранку, гарного дня всім! Малята, хто знає, яка пора року настала? Так, вірно, до нас прийшла зима. А давайте пригадаємо, які місяці має зима. Як вони називаються? Грудень – це перший місяць зими. Наступний місяць – січень. І останній третій місяць зими – лютий. Малята, зима настає після якої пори року? Зима настає після осені. Так, вірно. А які ознаки зими ви знаєте? Так, вірно, біла, пухнаста, морозна. Давайте пригадаємо ознаки зими за допомогою мнемотехніки. Тож почнемо. Зима яка? Біла. Зима яка? Так, вірно, сніжна. Зима холодна. Зима морозна. Зима весела. Зима вітряна. Зима пухнаста. Зима крижана. Зима казкова. Зима святкова. Молодці, малята! Погляньте, скільки ознак зими ми з вами пригадали. А зараз, малята, послухайте і відгадайте загадки про зиму. Прийшла до нас бабуся у білому кожусі, поля причепурила, пухнастим снігом вкрила. Відгадайте, хто вона, ця бабуся чарівна? Так, малята, це зима. Наступна загадка. Росте вона холодною зимою, росте вона додолу головою, а тільки сонечко засяє, вона заплаче і розтане. Що це, малята? Вірно, це бурулька. Послухайте ще одну загадку. Хто без пензлика мені намалює на вікні ніжно-білі загадкові візеруночки казкові?
Так, вірно, це мороз. Наступна загадка. Він не лялька і не людина, на снігу стояти звик. В нього ніс смачна морквина. Хто це? Так, звісно, сніговик. Молодці малята, всі загадки відгадали. А давайте з вами пограємо в гру. Нам потрібно прочитати слова, але закінчення їх сховані під сніжинкою. Давайте відгадаємо ці слова. Я буду казати початок слова, а ваше завдання назвати його кінець. Якщо слово назвемо правильно, то сніжинка на ньому розтане. Ну що ж, малята, розпочнемо. Перше слово зима. Слово зима. Наступне слово мо, закінчення роз. Правильно, це слово мороз. Наступне слово, будьте уважні, бурулька. Слово бурулька. Наступне слово санчата. Вірно, санчата. І останнє слово крига. Слово крига. Давайте з деякими цими словами утворимо сніговий ланцюжок. Перше слово буде мороз. Давайте підберемо слова близькі за значенням. Як ще можна назвати? Мороз, морозко, морозець, морозенко. Наступне слово зима. Як ми з вами можемо сказати? Зимонька, вірно, зимно, зимка. Ну і останнє слово вітер, вітерець, вірно, вітрище, вітрюган. Молодці малята, ми з вами утворили сніговий ланцюжок. Діти, я вам пропоную намалювати свою зиму і надіслати мені. Я вам кажу дякую і до побачення.